Вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Ай. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Просимо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий переможний мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам силу здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають ззовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб наші воїни перемогли зло на полі бою, щоб Господь послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господні воїни наші <clears throat> вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. <clears throat> І ми просимо Господа про перемогу, хоча бажаємо миру всім серцем, так як ми є мирний народ, ніколи не бажали чужих територій, чужого добра і війн, але знаємо, що маємо перемогти для того, щоб мир був сталий, довготривалий, щоб ця імперія зла була подолана, зруйнована назавжди, щоб ніколи вже в віках не змогла відновитися і <clears throat> загрожувати світу і Україні. Ми віримо, що так і станеться, що цей день настане. <clears throat> І ми благаємо Господа, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, над загарбниками, над вбивцями, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, вчинити за своїм божественним провидінням, як він один знає. І Ми благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя людей України. Особливо молимося за всіх, хто перебуває під обстрілами ворожими скрізь по всій Україні, але найбільше страждають в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів. Ми молимося за всю Україну, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів. Щоб благословив, щоб надійшли ракети «Петріот» в достатній кількості і установки, і ракети для них задля захисту наших всіх територій, наших об'єктів енергетичних, міст і сіл, всіх людей наших. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб змилувався над нами і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми молимося за всіх наших е, ще, ще, ще раз благаємо за всіх наших рятувальників, за всіх енергетиків, всіх спеціалістів, які відновлюють зруйновану інфраструктуру. Ми просимо Господа, щоб Господь їх благословив, укріпив, дав їм сили і благословив швидко відновити, зробити всю роботу. <clears throat> Ми молимо, благаємо Господа, щоб Господь захистив всі наші енергетичні об'єкти від руйнувань, від пошкоджень, всі електричні підстанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, електричні вузли і атомні наші електростанції, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, <clears throat> щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми молимося за наших людей, які в окупації ворожій, а також в небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. І багато ув'язнень, багато терплять переслідування. І ми молимо, щоб Господь їх захистив, порятував, бо це наші люди, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення території від окупації. Вони в небезпеці. Благаємо, щоб Господь порятував їх, відвів біду, визволив і щоб допоміг, благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, <clears throat> щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив, не дав їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. І ми молимося за всіх полонених, всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, і укріпив в тих випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному, хто чекає, дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Ми молимося за також за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом. В першу чергу за воїнів наших, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, необхідну, вчасно, щоб вони були безпечно евакуйовані ем, до шпиталів з нуля. Молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх наших волонтерів, медиків, парамедиків. І е, всі, хто дотичний до цієї важливої праці порятунку, щоб Господь їх благословив на цю важливу справу, щоб Господь їх також захищав, оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону. І ми молимо Господа за всіх поранених, щоб Господь швидко їх відновив, врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій, зцілив їх рани, втамував їх біль, за всіх, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, за всіх, хто постраждав душевно і психічно, за всіх хворих, за всіх потребуючих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення і одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їм дарував всім захист своє здоров'я, міцне здоров'я, бо дітки наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Ми молимося за всіх е, людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів військових, медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, усіх небезпек, від всякого зла і на укріплення нашої віри.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай.
Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа за всіх воїнів наших, випроси здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, прощення всіх провин. Умоли Господа, щоб вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, і щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої.
До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Бережи Господь нашу рідну Україну, наших воїнів, захисників. І благаємо Господа за теплу зиму, щоб дав, подав теплу погоду на Західній Україні. Вже потеплішало, слава Богу, дякуємо Господу, що є молитви наші, вже потепління рухається і далі, на Київщину, центральні регіони і на схід. Тож нашим воїнам, можливо, буде трошки легше. Ми благаємо Господа, щоб Господь їх підтримав, укріпив, дав їм сили, щоб ангелів своїх поставив поряд з ними, щоб ангели Божі їх своїми крильми огортали, зігрівали їх від холоду, від морозів, закривали їх від ворожих куль, від поранень, від ворожих очей, берегли їх від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб вони всі повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Тримаємося, підтримуємо одне одного.
Намагаємося триматися. Як би не було важко, в ресурсі, на позитиві не втрачаємо віри, ні в жодному разі не впадаємо у відчай, в страх. І маємо зберегтися, зберегтися не лише фізично, але й психічно, перебувати в ресурсі, щоб давати підтримку нашим близьким і кожній людині, яка трапляється на нашому шляху. І тому перебуваємо в молитві, дякуємо Богові, що дає нам сили на кожен день вистояти. І за цей ефір також дякуємо, що є світло, що ми змогли помолитися разом, укріпитися, підтримати один одного, що у нас є, в кого є вода і тепло, дякуємо за це, в кого немає, благаємо Господа, щоб швидше допоміг нашим, нашим спеціалістам, всім майстрам допомог, допоміг, укріпив, дав їм сили відновити все швиденько і дав нам сили в тих випробуваннях, які зараз проходимо, достойно пройти, без, без нарікань, гідно, з користю для наших душ, пам'ятаючи, що сила наша у Господі, шукаємо у Бозі сили, укріплення і більше перебуваємо з Богом. А з Богом ми, коли ми в молитві, коли ми в внутрішньому спогляданні перебуваємо. Там черпаємо силу і благодать, і любов, і ділимося з, ближ... з ближнім, з іншими людьми, які потребують цієї підтримки зараз. Рідненькі, я вам дякую, що ви приходите на молитви. Бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої, захисту, тихої, спокійної, мирної нічки. Тримаємося, молимось, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій і слава Україні! Христос посеред нас. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші сердечки. І дякую тим, хто донатить на канал, також велика вдячність. Хай Господь береже усіх. З Богом тримаємося. Христос з нами, Христос посеред нас. Є і буде.